Я знаю, що новий костюм на Герміта багато кому не сподобався, але я не з того числа, бо я дуже люблю подібну тематику. І навіть його смішна шляпка мене не лякає. Тож я використав свій анлок єдиний на цього красеня і одразу ж пішов грати за нього, незважаючи на те, що я трошечки вигорів і дуже боявся за нього грати в останній час. І зараз подивимось, що з цього та й вийшло. Я боюсь. Я одразу записую, але, ну, блін, ну, мене нічого не виходить в останній час за нього. Не знаю, так. Ем... Да. Ой, боже. Ще б секунда, і мене б збило. База. Так, хто тут є? Ем, мені здається... Угу. Перекинув. Молодець. Що хтось тут? Ні? О, компос. Привіт. А, ну да, на що я очікував. Давай сюди. Давай, іди нафіг. Угу. Так. Боже. Тільки посмій мене палеткою бахнути, чи щось таке. Угу. Ну так. Ну так. По базі. Хтось здивований, я ні. Боже. Ага. Молодець. Ти вмієш оббігати це. А, я не хочу бігати за ним півматчу, боже. Просто іди нафіг. М-м-м. Йопересете. Ну, хоча б заряд. І на тому дякую. Угу. Я не хочу витратити, блін, просто так, в нікуди, як я можу. Що робить? Що робить? Закопать тебе. Опа! <laughs> Ну, це мені небагато дало. Він розділив заряд, він умний. Угу. Я зараз буду його весь матч, е- чи він мене, він мене буде весь матч в цих стінках водити. Excuse me. Опа. Сюди. Боже, нарешті. Нарешті вже є одна машинка. Ну, взагалі-то більше, ніж одна машинка. Ще трошки і буде більше. Угу.
Так. Ну, я давно за нього не грав. Можна пробачити. Actually. Хтось буде йти? Хтось буде йти його рятувати, наприклад? Ні? Ну, давайте почекаємо. О, Аліса. Um, excuse me. Угу. Um, дякую. Іди нафіг. Іди нафіг. Боже мій. Вона ще й бігає. М. О, сюди. Сюди. Оце мені подобається. Ну, ти все. Ти все. Вони тебе продали трошечки. Ну, пока. Угу. Вже краще. Вже краще. Я, правда, в жопі, але терпимо. Угу. А що ви робите тут? Що ви тут робите? Лука. Excuse me, звичайно, але я не настільки сліпий поки що. О! А! Що ти робиш? Угу. Я теж так вмію. Угу. Так. Ой. Ай. Ой. Що я хотів? Що я хотів? Куди я хотів? Я хотів взагалі-то перевірити, там цього одна машинка залишилась. Угу. Я бачу, я вас бачу. Хто це? Де це? Ой, дякую. Мені ж так хотілося. Мені ж так хотілося. Зате в тебе є заряд тепер. Угу. Опа, сюди. Так. Посадити його. Куди тільки? Трамвай? Ні, трамвай не треба. Трамвай не треба. Угу. А, привіт, Аліса. Привіт. Що ти хочеш від мене? Get out. Um, я не це мав на увазі. Excuse me.
Excuse me, but я не це хотів. Угу. Трошечки, трошечки не долетів. Ну ладно, з ким не буває. Ем... Просто міліметр сюди. Я бачив, що там побігли до цих воріт якраз. Угу. Ну, давай. Опа. Опа. Ідеш нафіг. Ем, ідеш нафіг. І ти, Аліса, йдеш нафіг. Угу. Еміль. І куди ти погнав? Куди ти попер? Так. Я не дам тобі втікти. Угу. Ну, Лука побіг. Ладно, пофіг на нього. О! Оце файно. Мені подобається. Лайксайд. Ну, до речі, непогана карта для нього. Так. Я бачу, вже на кораблі не працює. Пішли, пішли. Хто перший? Нападайте, давайте, давайте. Угу. Так. О, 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 перша ціль. Їх... О, Лука! Привіт, привіт, Лука. Упс. Я тебе розумію. Я розумію. Угу. Е- А це я вже не розумію. Окей. Так. Ой, ти тут не один. Як так? Як так сталося? Привіт, лікарка. До побачення, лікарка. Я саджаю Луку, а ти там що хочеш, то й роби. Хоча... Давай, киш, киш звідси, не треба хилятися в мене під носом. Нє, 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 нє. Я тебе посаджу. Я не буду friendly, бо я злий. Я тільки що зіграв такий крутий матч. Боже, там так... Ой. Там так кльово було. Так кльово. А він не записався. Мені так сумно з цього приводу. Угу. Алісо, Алісо.
Молодець. Уху-ху-ху, ніфіга собі. Так, Лука. Давайте швиденечко, швиденько. I'm лікарка. Ти тут е, не на часі. I'm so sorry, але ти тут не на часі. М, Лука. Ладно, тоді, тоді я посаджу Алісу, бо вона встане, і тут ще й лікарка бігає, тож краще, краще вже Алісу поки. Так. Угу. Хто тут? Хто там? Тут є хтось поряд? Поряд хтось є, хтось буде. Хтось буде? Ага, ага. Ні, нікого нема. Я подумав, що там хтось стоїть, а то її кролик. Я сліпий, так, я сліпий. М-м-м. Ну, серйозно? Ну, ви де всі? Ви що? Ви що її продаєте? Ой, привіт. Привіт, лікарка. А чо так довго? Чо так довго тебе чекати треба? Тобі треба окреме запрошення? I'm sorry. Аліса. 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 Іди нафіг. М-м. До речі, ентомологиня теж лежить. А вже Аліса відлітає. Угу. Ну, пока. Я не розумію, чому вони її продали. Ну, типу, лікарка, ти була поряд. Привіт. Я тебе бачу. Я не настільки сліпий. Так, я казав, що я сліпий, але не настільки. Опа, сюди. М-м- О. Ну, ну ладно. Ну, нічого. Ем, так я ще й косий. Опа. Що ти крутишся? Я не буду, я не буду ставати friendly. Сідай. Сідай, лікарко. Угу. Не треба мені тут. Так.
Ага, ну я так і знав, бачите, я... Лука. Опа. Де ти? Куди ти подівся? Ой, що так здалеку прям. Лука, Лука, Лука. Молодчинка, боже, мій хороший хлопчик. Все? А чо так швидко? Я, я навіть четвертого сурва не бачив. Боже, мені випав цей Motion. Стенлі Motion. Він такий кльовий, боже мій. Угу. Сюди. Боже, який же ти красень. Так, давай. Покажись. Покажи їм. Давай, давай. Ах, Боже. Ура, ура, ура! Нарешті, нарешті, Recharge. Ви не уявляєте, скільки разів я намагався потрапити на цю карту. Угу. Так. Хоч би, хоч би я не переплутав, ладно, пофіг. Так, де? Ну, в центрі навряд чи. Але там поряд. Угу. Вже хтось є. Я бачив, що вона декодується. Хто це? Лікарка. Блін, в матчі дві лікарки. Я просто, я просто хочу нормально пограти за Альву. А в матчі дві лікарки. За що? Угу. Іди нафіг. Ну, можна було і не витрачати заряд. Але, але так. Так, так, так. Лікарко, лікарко, лікарко. Угу. Вона знає, що вона робить. На жаль. Так. Угу. Да? Прям так? Прям ти розумна така? Ага. Іди нафіг. Ідеш ти нафіг. Боже мій, боже мій. Угу. Ой, Еміль, а що ти там стоїш? Ура, ура, ура! Нарешті. Нарешті. Лікарка. Ще одна лікарка. Серйозно. Прям тут. Ам... А, ще й сундук.
Еміль? А ти що хочеш? Ем, ну ви серйозно? Ну ви серйозно, так? Ну хоча б вона сама встала, то тепер, тепер буде полегше. Угу. О, ура! Ура! Так, там лікарка ще одна. Угу. О, прям double? Обидва? Ви обидва тут? Машинка вже майже все, до речі. Так. Головне, головне, щоб вона її не хиляла. М, ну, можна посадити. Ти молишся? Іди нафіг. Ні, ну, дякую, звичайно. Чи молились ви сьогодні? Еміль, як бачите. Ага, іди нафіг. <gasps> Ух. Це було зря. Це було зря. Опа. А, вона піднімає Еміля. Вона піднімає Еміля. Вона його підняла. Треба... Ти реально молишся? Ой. Треба слідкувати. Ага, ось за цим треба і слід... Ой, що роблю? Ось за цим треба і слідкувати, щоб вона його, її... Ой, боже мій! Ой, боже мій! Щоб її... Та йди ти нафіг. Щоб її ніхто не підняв. На хвилиночку так. Хоча, може, може, і можна було поганятися. Угу. На жаль, ти ще сидиш. На жаль. О, привіт, привіт. Ну, давай біжи, ну біжи. Мені вже пофіг. Ам, excuse me. Що ти робиш? Ти намагаєшся похилятися, да? Ух, і в тебе виходить. Іди нафіг. М, ну, все, я загубив її. Де вона? Вона зараз все, вона зараз відхи... Ем... Excuse me. Excuse me.
Ну, вона вже все, вона відхилялась, але... Ага. Дякую. Ти відлітаєш. Нарешті, Боже. Well, actually, у нас залишилась одна машинка. І це не дуже добре. Так. Праймова на центрі. Ага. А. Ну все, вони себе самі показали. Ну, у нас дві праймові. Так. Можна змінитися на абнормал. Да, а що ще робити? Ага, все, все. Літла впала. Так, це Еміль, іди нафіг. Мені треба, щоб ви зараз всі попадали. Я не буду ризикувати і залишати тебе від пола, бо ти встанеш. Угу. Так. Сідай. А, блін, там ближче стілець був. Ладно. Так, щоб вони її випадково не завели. Ау. Я хотів інший заряд дати. Ох, ні. О, ні, це не добре. Це дуже... Угу. Ладно, йди нафіг. Іди нафіг. Мені треба слідкувати, щоб вони, не дай Бог, не завели той ген. Так, я вас всіх бачу. Я вас всіх бачу. Боже, мені б зараз... Мені б зараз хоча б на нічию вийти. Не знаю. Ну, я думаю, все вийде. Так, ідеш нафіг. Ага. Ідеш нафіг. О, мінус два. Непогано. Так, це вже... Ага, літла, літла розумна. Вона все-таки знайшла ту машинку, поняв. Я поняв. Так, треба було, треба було не прибирати заряд. Давай, Еміль. Чи хтось, хто-небудь. Еміль, Еміль.
У, ну блін, я це ненавиджу. Я це... Ай, і лікарка встала, йопересете. Боже. Може вони хоча б ще не відкрили ворота? О, ура! Ворота, ворота ще закриті. Так, ага, але, але вони, типу, розумні, поняв. Ем... Ой, куди? Куди? Ви серйозно? Ну ви серйозно, так? Ви настільки внаглу це буде... Ага, Еміль лежить. Літла тут бігає. М-м- Лікарка, сідай! Угу. Головне зараз... Шкода тільки, що вона ще сидить. Де літла, не знаю. Ну, десь поряд, десь поряд. Давай тут валяйся поки. А я хочу дізнатися, де літла. Ем... А, а ось і літла. А ось і літла. Так, Еміль. Давай сюди. Побігли. Пішли, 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 пішли. <gasps> От гамнюк. Слухай, от гамнюк. Він підійме літлу. Тож я краще посаджу її, а він... Ну, він в данж тече, я не думаю, що я зможу його догнати. Але, в принципі, ну, я спробую зараз. Я спробую, але, в принципі, він... Він на це заслугував. Так, тут, тут данжу немає. Тоді або в стінках, або біля кладовища. Шкода, що в мене вже телепорту немає. Угу. Тут немає, значить, значить в стінках. Ну, якщо воно вже там, а воно вже там, то я дійти не встигну. Я знімав матеріал для цього відео тиждень. Чому? Тому що, на жаль, в мене не зберігся дуже файний матч, залишки якого ви зараз можете бачити на екрані.
Із двадцяти хвилин зберіглося лише три, тож я тільтував деякий час і вирізав частину матеріалу, що я планував залишити тут. Але я подумав, що, можливо, я можу викласти ще одне геймплейне відео в своєму телеграм-каналі, бо, в принципі, воно може бути цікавим. Тож слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд і, як завжди, побачимось в понеділок.